У Франківську небайдужа молодь знесла будівельний паркан, де ще недавно збирались зводити скандальну багатоповерхівку. Це на території зеленої зони поблизу міського озера. Пояснюють, забудовник, який планував розпочати тут будівництво, відмовився від цієї ідеї. Тож активісти вирішили допомогти йому демонтувати загорожу.
Відновленням справедливості назвали свою акцію івано-франківці, які зібрались у зеленій зоні біля міського озера, щоби нарешті забрати будівельний паркан. Прийшло майже тридцять молодих чоловіків. Це активісти волі та небайдужі мешканці міста, які відгукнулись через соцмережі.
Забудівник, який тут хотів будувати багатоповерхівки, минулого тижня офіційно заявив, що він не буде робити жодних робіт. Логічно, що і цього паркана не потрібно також. Ми його не ламаємо, ми його демонтовуємо.
Івано-франківці, котрі прийшли на допомогу активістам, кажуть, зелена зона – територія для відпочинку, а не забудови. Тож це місце належить по праву громаді міста, а не окремому забудівнику.
В майбутньому тут е, хотілося б зробити якийсь парк. Е, Є різні проекти від е, студентів, від е, прохожих е, людей. Ось можна збирати інформацію і створити тут е, якийсь грандіозний проект для відпочинку людей.
Це є територія, яка прямо належить місту, тому що це гарне місце, щоб гуляти з сім'єю, відпочити з друзями, а тут відбувається незаконна забудова. Я вважаю, що потрібно повернути це міській владі, щоб вона вже це місце привела до порядку і люди мали де відпочити.
Паркан демонтували, залишилося прибрати територію. Тож активісти волі закликають всіх небайдужих івано-франківців прийти цієї суботи сюди та долучитись до загальноміської толоки.